Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашої машинки. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Друзі, хочу попросити прописати вас в коментарях ті марки, моделі автомобілів, які більше цікавлять. Хто набере там більше голосів, скажімо так, будемо найбільше акцентувати увагу, тому що автомобілів дуже багато, різноманітно, в кожного свої запити. Гарного всім перегляду. Так, два трафіки. Перший у нас вантажний варіант. 19 рік, модельний 20, 15350 ціна, можна зробити пасажир, пишуть. Значить, 188 пробігу, 1,6 дизель, контакти ось тут присутні. Свіжопригнана машинка. На даний момент вона повністю вантажна. Отут дублюються контакти до власника. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більше інформації. Кого цікавить переобладнання, також, я думаю, що вам процедуру розкажуть. Поруч Renault Trafic в довгій базі. Пасажир. 2005 рік, 2,5 дизель на механіці, 8200 ціна, пробіг 427, контакти видно гарно. Добрий день. Я загляну легенько по салону. Скільки місць?
6.
Ось 6 місць. Так, є ще один ряд сидінь. Угу. Так, розпашонка, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Так, тут ще є варіант. Так, трафік в звичайній базі, пасажир.
2005 рік, 5700 ціна, 1,9 дизель. Контакти ось тут для отримання інформації додаткової. Значить, я покажу по салону. Так, трошки тут позаглядаємо. Ну, є таке. За такі гроші вона не може бути ідеальна, це ми маємо розуміти. Розпашонка. Бусиків у Львові трошки маловато. Потрошки розвиваємо цю рубрику. Так, отут є поруч Реномастер вантажний. Зараз швиденько, поки що так в режимі онлайн вам покажу. <clears throat> Так, мастер. Реномастер 19 рік, модельний 20, 21 400 ціна. Значить, L3H2, дизель механіка, максимальні комплектації, два ключики, 2,3 дизель. Ось тут контакти для отримання інформації. Можна переробити в пасажира, пишуть. Так, тут поки що Буда. Хлопці гріються. Є підножка. Кого цікавить, телефонуйте. Так, поруч тут ще є декілька варіантів в нашу рубрику. <clears throat> Крафтер-рефрижератор. Крафтер-рефрижератор. Тут 15 рік, 2,0 дизель, 12200 ціна. Контакти до адміністрації авторинку Карбазар. Можна подивитися в будь-який день, до речі. Тут є контакти. Так, ще з іншого боку покажу. Так, хто шукає таку машинку, телефонуйте. Так, поруч Renault Master. Він має там, якщо не помиляюсь, 7 місць. Плюс вантажне відділення. 17 рік, 226 пробігу, 2,3 дизель на механіці, дубль кабіна, гідроборт, 22 500 ціна, контакти є.
Так, є. Бокова дверка та гідроборт. Ось такий має вигляд. Кого цікавить, телефонуйте. Вантажний Peugeot Expert. Свіженький 17 рік, модельний 18, пробіг 276, по вартості 15 700 доларів, двигун 2.0 дизель, шестиступка механіка. Так, база L3. Тут є контакти для отримання додаткової інформації. Я трошки покажу по салону. Комбінований салон. Акуратно виглядає. Цільнометалева буда. Парктроніки, форкоп. Загляну по вантажному відділенні. Все охайно, нічого так не подерто. В добротному стані. Кого цікавить, телефонуйте до власника. А ми йдемо далі. Вантажний трафік. Так, спробуємо подивитись, що тут. 15 780. Ціна отака, 18 рік, модельний 19, 170 пробігу, ось тут контакти, 1,6 дизель на механіці. Так, пройдене ТО пишуть, Франція оригінал. Ну, принаймні номера французькі. Так. Розпашонка, парктроніки. Більше інформації уточнюєте. Так, а я тут бачу поруч кадік вантажний. Хтось недавно запитував, маю вам показати. Вантажний кадік. Так, по опису 19 рік, 143 пробігу, 14 500 ціна, двигун 2.0 дизель, механіка. Контакти до менеджерів Карбазару. На майданчику ця машинка можна в будь-який день оглядати. Парктроніки. Більше інформації уточнюйте.